What's up, друзі? Ну що, блін? Це сталося нарешті. Дивіться, що переді мною. Ви не повірите, я тільки що записував, курва, новорічну серію по My Summer Car. І це просто капзда. Тільки я її записав, мені одразу приходить нагадування. Ну, не нагадування, а сповіщення зі Стіму, що вийшла, вже можна купити, блін, My Winter Car. Блін, як я офігів, це просто не передати словами, блін, мене просто радість переповнює. Як же довго ми її чекали? Ну, особисто я чекав її, мабуть, десь рік один, да? Приблизно, тому що я не так давно почав грати My Summer Car, хоча, можливо, і більше, блін, хер його зна. Коротше, досить давно ми її чекали, всі сподівались на неї, і от вона, курва, перед нами, блін. Я вже її купив. Вона, до речі, мені коштувала, знаєте скільки? Давайте зараз я перейду в магазинчик, швиденько вам покажу. Вона мені стоїла 218 гривень, тому що в мене вже була My Summer Car, да, це типу як комплект, і воно з економією виходить. От. А так взагалі воно стоїть 325 грошиків наших, да, гривень. Так от, я її вже завантажив, і просто зараз я пропоную вам разом увімкнути цю прекрасну гру. Я сподіваюсь, да, вона, звісно, що не дороблена. Там, якщо так подивитись, да, ну, можливо, хтось бачив, можливо, хтось не бачив. Отут я дуже довго сидів, чекав в оцих оголошеннях, да, що тут таке напишуть. І тут от розробник там написав, що не чекайте багато від цієї гри, тут не працює, поки що немає якогось фінішу сюжету, окрім як померти. Да. Коротше, вона ще не зовсім дороблена, можете почитати, кому цікаво, да. Ну, а взагалі так-то, в неї грати можна. Звісно, що тут будуть баги, буде весело, я так розумію, да? І буде дуже і дуже, як це сказати, я навіть не знаю. Коротше, я знов буду, блін, бушувати, так би мовити, да? Ну що, друзі, починаємо разом перший запуск. Я ще її не запускав. Поїхали, давай, натискаємо грати. Зараз у нас все відбувається. Якась синхронізація йде. Давай, давай, маленька. О, тако, з'явилося віконечко. Всім нам знайоме, да? Ми тут вибираємо одразу нашу роздільну здатність, вибираємо найкращу якість. Блін, вона виглядає точно так само, як My Summer Car, якщо чесно. Тут ми нічого змінювати поки що не будемо, да, подивимося, як воно буде гратись, то туди подібне, туди-сюди. Коротше, поїхали, блін, не будемо чекати. Я, друзі, заради цього моменту, давайте зараз одну секундочку. Отак ми зробили. Так, чудово, чудово. Тут у нас розробник щось хоче нам сказати. Давайте ми одразу це перекладемо. Блін, будемо по максимуму дивитись на цю гру, тому що мені <laughs> реально дуже і дуже цікаво, що ж тут у нас таке взагалі відбувається. Давай отако бабахнемо. Так, ця гра перебуває у ранньому доступі. Це означає, що гра зараз активно розробляється. Гра може бути частково непрацюючою та постійно змінюється. Ви можете залишити відгук та запропонувати функції на офіційному форумі My Winter Car у Steam. Бажаю гарно провести час, блін. Я розумію, I understand, натискаємо, да? О, така, що це за колемага в нас? <laughs> Я вибачаюсь, блін. Я, звісно, чув, да, там по зливам, там була інформація, що буде якийсь автомобіль такий, на якому ми будемо просто їздити, я так розумію, да? Але ж це не основна тачка, да? Тому що розробник на стрімах показував там muscle car задньопривідний, блін.
Блін, навіть музика така сама залишилась. Капець, це виглядає як мод. Знаєте, як мод <laughs> на My Summer Car. Судячи з усього, да? І так, у нас New Game, Credits. Ну да, все як зазвичай, походу, да? Так, тут у нас все добре. Ну що, давайте. New Games. Блін. Ім'я. Ім'я, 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 ім'я. Яка в мене там? Чекай. Кумар. І прізвище? Каламут? Ні. Ну, якось так, да? Так, оце ми вимикаємо, це перманентна смерть. Капець, воно тупо все таке саме, як і було з My Summer Car. Я в шоці, друзі. Якщо чесно. Ну, фотку, блін. Будемо завантажувати фотку чи не будемо? А давай. А давай це зробимо. Ми це ніколи не робили, давай зробимо. Ну і що, друзі? Готово. Фоточка, я думаю, піде нормально на паспорт, да? І що, натискаємо? Begin, курва, давай. Отако, завантажується. 1999 рік, тоді був 97-й, здається, да? Чи який? 99-й. Блін, друзі, заради цього навіть білу футболочку одягнув. Коли таке було, блін, зазвичай я в чорних сиджу. Ну давай, давай, гра. Тільки не розчаруй, я тебе прошу. Так, body температура, sweat. Sweat це в нас пот, наскільки я розумію, да? Так, а ну. А, отако зразу просто в хаті появились? А ну чекай, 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 зараз треба перекласти це все. Проблеми? <laughs> Що за проблеми, блін? Понеділок, проблеми, голод, стрес. Потім сеча, потім втома, гроші, температура тіла і піт. Ух ти, нафіга собі, чекай, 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 друзі. Уху-ху-ху-ху-ху. Так, добре, давай, мені треба Players Controls, давай поставимо трішечки менше. Скільки в мене стояло? 15, здається, да? Блін, не пам'ятаю, якщо чесно. Блін, можна ще менше. Давайте, друзі, це перше включення, вибачаю за такі налаштування, але воно так треба, все чудово. О, все, оце по-нашому. Так, диви! А де я взагалі? Слухай, я в місті! Я в місті знаходжусь! Курва, диви. Тихо, тихо, тихо. Світло. Світло є. Світло є. Це ж модова хата. Ні, друзі, треба ще дещо зробити. Зараз, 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 зараз. А де воно? Чекай, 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 чекай. Driving Controls. Ось до воно, да? Мені треба поле зору збільшити. Давай хоча б так. О, ну так вже трішечки по-нашому, да? Блін, якось воно так відчувається, він якось ходить, диви, він. А, качання є, да? Бо в мене в My Summer Car качання виключено, да? Тут він коли ходить, він прям качається отако. Слухайте, ну це офігезно. Це реально офігезно. Диви, тобто я живу в квартирі, в мене куча пляшок пива. Диви, холодос, блін. Диви, який кран чистий. А чекай, води нема чи що? Голод. Стрес, сеча, втома. Да, води нема. Воду замінили проблему, походу, да? Ну, в принципі, непогано. Давай дивитись далі, що в нас тут. Туалет, ну такий залишився, да? Ой, відро, диви, вже тут. <laughs> Капець, ми наче продовжуємо грати, знаєте, в цей. В My Summer Car просто мод поставили якийсь. Так, телефон.
Да, дзвони. Так, чиїсь труси лежать. Winter jacket. Це що, курточка? Тут ще треба одяг вдягати, чи що? Зимова куртка, да! Офігіти, блін. Так, а тут що, кімната моя? Диви, диви, які часи, та ти що? Блін, а як збільшувати зображення, я не знаю, не пам'ятаю. Q, E, R, T. Я просто не знаю, як це по стандарту робиться. F. Ну, хай буде, да, хай буде добре. Світло є. Так, диви, у нас тепер отакі радіатори кругом. Блін, а як реально в оригіналі збільшувати зображення? Я просто не пам'ятаю цього. Давай зараз швиденько ще раз, друзі, налаштування. Бо все ж таки це важливо. Я вважаю, це дуже важливо. По-перше, переведемо всі налаштування, подивимося, які є. Так, вперед-назад це все зрозуміло. Використовувати предмет F, так, стрибок, пробіл, driving mode. Режим керування. Оце режим керування я б змінив би одразу на Tab, тому що в мене так воно стояло. Це дуже зручно і вам рекомендую. Так, zoom, left control. А, left control стояв. Блін, ну я ставлю mouse 4, мені так зручніше, якщо чесно. Так. Присипнути. Що значить присипнути? Присісти, мабуть, да? Так. Потім нахилитись праворуч, лайкання якесь N. Ліворуч, праворуч, N, K, H, hit. Що таке hit? Жести. Push це J, так і залишилось, да? Після ТП. Ну так, в принципі, керування таке саме. Наручний годинник U. Наручний годинник ставимо сюди. Да, диви, у мене годинник є! Куріння І, так, ну це все таки залишилось. HUD, та-та-та-та-та, да, це все є. Це все є. Це все чудово. Добре, поки що залишаємо як є. Давай встанемо. Все, тепер я можу збільшувати. Давай подивимось. Стоїть на 18. Ну це щоб економити. Та слухай, у мене щось боді температура піднімається дуже сильно. Я не знаю, це погано чи не погано. Так, отакий лічильник. Слухайте, у мене таке відчуття взагалі, що це просто з моду тупо взяли цю хату. Є же ж такий мод. А тут нічого нема, ти бачиш? А тут нічого нема, блін. Тут можна і опалення вимкнути, нащо, да? Можна ж економити. Блін, ну дуже дивно. <laughs> Ха-ха, на жаль, лампочки не можна змінювати, <laughs> як в моді. Ну, добре, що хоч таке є. Так, у нас тут такі записники. Ну, коротше, отак і живем, походу, да, давай зразу вийдемо на заднє подвір'я. Та ти що, слухай, ну це той самий My Summer Car, по суті, да? Єдине, що дивись, яке снігу тут лежить. Там он до трек одразу, та ти що, слухай. Блін, прикольдесно. Я чомусь думав, що ми будемо починати в батьківській хаті це все робити. Ні, бачиш, блін, переїхали все ж таки. Ну давай вийдемо. Он дома тачечка стоїть. Та ти що, слухай. Да, а тут додалися ці штучки додались, ти бачиш вгорі, блін? Тут алкоголік, але його, походу, нема вдома, да? Да, я можу нахилятися, все так само і залишилось. Так, котра година взагалі? Взагалі вже вечір, да, я так розумію? Чи рано? Ні, ну це вечір, скоріш за все. Так, у нас ліхтарики додались. І додались отакі штуки незрозумілі. Cable plug. Так, я чую, там хтось їде, сигнали, блін. Що таке cable plug? Давай перекладати. Штекер кабелю. Коротше, наскільки я розумію, це якась штука для підігріву тачки, да? Ну, навряд чи в мене <laughs> електромобіль, так би мовити, да? Скоріше за все, просто вона підігріває двигун. А її треба вимикати якось, чи що?
А, да. Отако, в тачці є розетка своя. Ну добре, давай садимо. Чирікс, блін. Чирікс, блін. Ну якось воно все не так, друзі. <laughs> Воно наче так само, але не так, блін. Так, отако вмикаємо запалювання і тепер заводимо. Заведеться чи ні? Ну вона прогріта має бути, бачиш? Температура отамо. Так, добре, пічка. Нам треба розібратися. Так, сюди. А, ну в принципі все, це холод, жара. Аварійку можна вмикати. Що тут ще є? Давайте дивитись. Диви, обдув скла я навіть, ніфіга собі, а це що таке? Це. Чекай. Чекай, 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 чекай. Мені здається, це економайзер, ні? Ну да, це економайзер, друзі. Ну це вже щось типу да, додатково встановлено. А, да, економію. Да, все, це економайзер. Це, друзі, економайзер офіційно. Так, диви, тут є підсос. Тут є підсос, а отже тачка в нас карбюраторна. Блін, офігезно. Не знаю, що там відбувається. Так, тепер питання. Треба ж якось. Можна я вийду, будь ласочка? Застряг. Треба ж якось вікна чухати, да? F? А як це робити? Є? Та ні, не. А що я натиснув? Як я це зробив? А. Да, все. Це, скоріш за все, ліва кнопка миші. Друзі, ліва кнопка миші, і треба отако водити, походу. А ні, треба просто клацати, все, я тупанув. Це я, типу, замерз чи що? Блін, я ж курточку не вдягнув, <laughs> я зараз відкисну, блін. І це в нас раночок, походу, да, бо тільки-тільки світає. Давай зайдемо погріємось, блін, я щось тупанув. Все, я починаю грітися. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у нас тут на вибір курточки є. Ну давай синеньку. Отако, та ти що, слухай. Давай зараз швиденько зігріємось, де тут наш цей? Наша пічка, блін. Отако прям біля пічки. Ну а що робити, блін? Треба ж якось виживати, блін, чи що? Йокарений ти бабай, блін. Оце ми чекали, блін, йохане, скільки? Скільки чекали? Друзі, напишіть, скільки ви чекали, це просто капзда, блін. Я в шоці, мені дуже все подобається поки що. Побачимо, що буде далі, але відчувається, знаєте, якось вона як стабільніше, не знаю, може через те, що в мене там купа модів стояла в My Summer Car. Вона так погано, блін, працювала в мене, але це трошечки стабільніше. Да, треба просто клацати, бачиш, ліва кнопка миші, просто клацаєш. Треба, щоб вікна трошечки в нас відігрілись, чи що з ними відбувається взагалі. І наскільки я розумію, це у нас тачка передньопривідна, друзі, передній привід у неї. А все, да, чи що? Ні, ні, не все, ти що? Тут ще чухати і чухати її. А може і все, блін. Взагалі можна було двірники вімкнути, мабуть, да? Щось допомагає. Я вже заморився клацати, якщо чесно. Ну давай, давай, подивимось. Подивимось, що зараз буде взагалі.
Ну все, наче, да, коротше, добре, по барабану сідаємо. Черікс, блін. Ну ніхера не видно, якщо чесно. <laughs> Бляха, муха, ну я можу вікно відкрити. От. <laughs> Так, двірники. Так, light. А, серйозно? Ні, чекай, це щось не то. Light. Ну давай, добре, давай я сяду, бо воно вже мені задовбало. Light. Ignite. А що я натиснув? А! Це ще тут вмикається вентилятор пічки, он воно що. Тобто, окрім того, що температура, да? Диви, чекай. Ні, друзі, це якийсь капець, це ж не температура. Ось до температура, а що це зверху за рычажок? Вони як два окремих, ніфіга собі. Це типу куди дує, да? Це дивись, 0 це незрозуміло, закрито, можливо. Вниз, вниз і вверх. Давай вверх поставимо, щоб лабаш у нас від цей. О, диви, да, вже провідніться трошечки. Добре, давай закриємо віконечко. Давай, давай, давай. Давай, маленький, закривай, закривай, закривай. Капець, воно туго йде наверх. Воно вниз так гарно йшло, диви, я не можу його закрити, блін. Йоханий бабай, давай, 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 з усіх сил, блін. Друзі, воно <laughs> не закривається тепер. А можна поставити електростеклопідйомники? Це ж 99-й рік, ну вже має бути. Коротше, майже закрив. Добре, в принципі, щось там да видно. Що тут у нас? Ручник, да? Скільки передач? 5 передач, ніфіга собі, слухай. Ну це вже тачка, це вже апарат, курва, давай. Давай, сідаємо. Так, light. Отако вмикається тепер, це набагато зручніше, блін. До речі, тачка схожа така, як в цьому, в польському, да, My Kurwa Car. Хто знає, ставте лайк обов'язково, пишіть коменти. Чи сумуєте ви за цією грою? Але я вам нагадаю, <laughs> ця гра, оця гра, яка нова, блін, тільки вийшла, вона стоїть набагато дешевше, ніж та, блін. Добре, давай, скидаємо ручника. Задня. А що щеплення? Щеплення я не тисну, ще тут нема щеплення. Диви, я стою, я газую, вона зразу їде. Можливо, треба просто його увімкнути. Ну добре, ми це потім перевіримо. Давай вже спробуємо <gasps> Курва, я не в ту сторону покрутив, знову його відкрив. Ну вона дрифтує. Так, давай перевіримо. Ну тут, видів ніяких більш немає. Коротше, все. Тепер я, в принципі, як на автоматі їздю. Давай, закрийся, будь ласка, я тебе прошу. Все нормально. Ну вона буксує 100%. Ух, ти що, та ти що, блін, давай другу. Друга передача пішла. Капець, ну без щеплення так непривично грати, якщо чесно. Фух, церква, ну наче все на тих самих місцях. Наче все так само, як і було, ні? У нас майже 12, та що, давай до Тейма заїдемо? Чи він є взагалі? Тому що, ну, начебто, він зник у нас. Я не знаю, що зараз буде. А що, слизько прям реально? А ну зараз буду гальмувати, давай розгонимось. Буксує, буксує, буксує. А ну, тормоз. Да, юзом ідуть, а безки нема. Вона ще так роздувається повільно, друзі. Ну, Теймо є, слухайте, що це за слухи були такі, га? Теймо є, все на місці, блін. Ондо він? Ні, чекай, зараз, походу, все ж таки вечір.
А ні, там якась фігня, друзі, там щось нечисте, блін. Ну давай, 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 паркуємось. Я вже боюсь глушити, якщо чесно. Давай просто, мабуть, я не знаю. Залишимо її тако, мабуть. Все. Ходімо, зайдемо. Диви, що це таке? У нього два входи тепер. <laughs> Що це за приколи, блін? Це якийсь клуб? Диви там. Нифіга, більярд! Слухай, ну його ж по-любому можна грати. Так, тихо, тихо, Теймо, блін, ти занадто швидкий. Чекай, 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 чекай. Привіт! То ти теж волів прийти сюди, ніж піти на ту подію в ПСК. Як мило. Що за ПСК? Це той магазин, заправка? Блін. Добре. Диви, там якісь тунельчики, нифіга собі. Я в шокі, диви! З. Блін, Теймо, що тут сталося? Що, взагалі бізнес забрали, да? Так, кава, ну пиво, все як залишилось, да, водка. Ну і перекус. Ну давай перекусимо. Ти знову будеш мікроволновки свої гріти, блін? Півдня, блін, ні?
Kiitos, tulossa.
Пішов, блін. А, та там тепер можна ходити. А тут теж можна вийти, чекай, чекай. Да. Да, друзі, да, блін. Закрий. Тобто в нього тепер прохідний двір. Залишились годинничок наш, да? Я тепер можу до нього прямо сюди зайти. Слухай, ти такий модний в цих штанах, та ти що? Ну тут, в принципі, все залишилось як було, да? А тут я можу вийти, давай подивимось. Ні, тут не можна. Це вже для персоналу, да, це вже особисте, блін. Коротше, друзі, отакі справи, я не знаю, хай він поки що гріє мені. Хавчика, блін, давай тачку перепаркуємо кудись. Капець, прикольно, де автобус приїхав? Автобус той самий. Та диви, он там заправочка, зараз ми туди поїдемо. А що в мене по бензу? Де цей бенз, блін? Ну мало, ну нічого страшного. Ну я так розумію, да, все, диви, бачиш? Все, блін, не працює заправка, вона хоч і залишилась, але вона вже не працює. Блін, ну прикольдесно, прикольдесно. Пап Напо. Нефігово так він придумав. Нефігово, так, давай заходимо. Чирікс, блін, закриваємо за собою. Прикольдесно, блін, у мене таке відчуття, що я в мод граю, якщо чесно. Вікно 100% можна вибити, мені здається, да? З цим можна говорити? Ну, він як завжди щось там муркає, блін. Коротше, зрозуміло. А, блін, друзі, у мене світ піднявся з... А чому у мене температура зараз падає? Я ж в приміщенні знаходжусь, ні? Світ — це пот, коротше, коли пот дуже сильно піднімається, це погано, наскільки я знаю, можна захворіти. Нарешті, блін. Давай. Давай мені цю хавку.
Ja siitä, mitäs, laitetaanko vielä muuta?
Все, дякую. Що це він? Зараз почекай, Теймо. У мене кореш був не готовий. У мене кореш був не готовий, блін, воно зникло. Добре, хер би з ним. Капець ти руками махаєш. Добре, добре. Мені цікаво тепер, як швидко зроблять українізатор. На нашу зимову тачку, так би мовити. Да, давай, закривай двері. Та ти що, та ти що, та ти що, слухай, оце прикольдес. А скільки ж нам тут розбиратися тепер з цим всім? Буксує, курва, буксує, буксує, буксує. Дуже слизько. Дуже слизько, давай другу. Я не знаю, що це у нас за Жигуль такий, звісно. І чи можна до батьків зараз поїхати, чи батьки вдома живуть, і чи взагалі в ту хату можна зайти. Блін, друзі, у мене величезна купа питань. Диви, диви на цю заправочку, блін. Та ти що, ПСК. І тут якась подія, вони кажуть, да?
Давай зараз подивимось. Отако фари вмикаються. Так, стоп. Ну трафіку тут у нас маловато, як завжди, да? Та ти що, слухай. Там якась тачка стоїть, блін. А ручник є? Щось її так понесло дивно. Да, є. Ручник є, друзі. <laughs> Ручник є, бо мене занесло. Так, отакого, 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 отакого. Бензобак з якого боку? З правого. Ну давай спробуємо, я не знаю, щось подивитись, хоч на механіку. На другий можна стартувати по барабану. Блін, ну що, доведеться глушити, що робити? Мені так, в принципі, добре було в тачці, да, тепленько. В принципі, він не підсковзується, да, начебто не дуже слизько. Так, у нас оця довбана система з'явилася з карточками. Я не знаю, як вона працює, блін. Такого ще не було, блін. І такого ще не було. Опа. <laughs> Саймушка прийшов теж подивитись. Давай, проходь, маленький, проходь, не заважай. Давай, давай, давай. Що тут нікого нема? А ні, є, диви! Диви, тьотя працює, курва, диви. Бляха ти муха, диви, прям з супермаркета додали, блін. ПСК, блін, щось вона така знайома мені. А це не суски часом? Це суски, блін, це оригінальна суски, ні? Капець, а що? Ну він казав, він попереджав, що полки будуть поки що пусті, да, але все необхідне ми купити зможемо. Energy Drink. Такого я не очікував, друзі. Energy Drink. Давай щось купимо, я не знаю, блін, похавати трошечки, да, так. Зовсім трошечки. Але це все буде доповнюватись. Пізніше це все з'явиться, да? Тобто поки що прилавочки у нас пусті, диви. Газету можна купити, я в шоках, блін. Цигарки давай візьмемо. <laughs> Сподіваюся, грошей мені хватить, блін. Так, батарейки нам не треба, ремінь. Блін, ну ми ж не будемо тачку збирати, правда? Пивасика давай, звісно, що візьмемо. Куди ж без пивасика, блін, <laughs> в My Winter Car, хотів сказати My Summer Car. Тут якісь, блін, лотереї цілі. Що там з мене? Дякую. А, блін, а мода то немає? Щоб взяти це все діло. Блін, добре, доведеться побігати. Ну слухай, ну тут диви, чого багато, да? Тут можна, мабуть, якусь їжу замовляти, чи ні? А ну чекай. Да, диви, я можу приїхати поїсти. Макдональдс, друзі. Це треба, мабуть, навіть за собою прибирати це все діло, да? Щось мені здалося, чи вони якось... Наче як хотіли впасти. Диви, навіть дитячий цей майданчик є. Капець, прикольдесно, прикольдесно, все. Мені подобається, давай зараз швиденько занесемо це в тачечку. Тут якісь у нас оголошення, диви. Та ти що, диви, банкомат. А я можу, типу, тут вийти, а можу там, да? Ну мені простіше тут. Бо в мене якби руки зайняті трошечки, да? Ну тако ми виходимо, блін, офігезно. Я не знаю, що мені з проблемами ще робити. Курва, бляха-муха, от я вже згадую, як вона мене буде бісити, блін. Давай швиденько за покупочками заберемо той триклятий пакет, блін. Хух, і будемо думати, що нам робити з проблемами. Можливо, покурити? А даже так просто не покурю. Диви, який у нас новий пакетик. Новий пакетик ПСК, блін. Офігіти, да? Там якесь ківі намальовано, блін, туди-сюди. Ну давай, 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 припустимо. Зараз спробуємо одразу це все в багажник розпакувати. Щось воно не розпаковується, друзі. Shopping bag, ну давай. А курва, блін, треба нахилятись тільки.
А чого він не хоче, блін? Де цей тригер зловити? О. А, він не хоче в тачку розпаковувати, поняв? Який хитрий. Нічого, я хитріший. Головне, не виламай тачку, блін. Ну вона, наскільки я розумію, ця тачка у нас не ламається. Давай, я просто все вигружу сюди, да, щоб мені взяти сигаретки. Давай зараз спробуємо. Чекай, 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 маленький. Ні, да, сигарети. Сигарети, да. Давай покуримо, можливо, так. Чекай, на заправці ж не можна курити. Чи по барабану покуримо, блін. Нам можна. Ну давай, затягуйся, маленький, давай, давай. Підуть проблеми чи ні? Ні, стрес. Блін, проблеми в мене виросли до мак. А в чому прикол, блін? Чому так сталося, га? Щось я цього не можу зрозуміти, якщо чесно. Чому в мене стільки проблем, блін? І через що вони взагалі накоплюються? Оце поки що для мене взагалі якийсь нонсенс. Ну добре, добре, будемо розбиратись. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Це в нас така ознайомча серія, так би мовити, да? Одразу ж з виходу, блін, дивимось, що, куди, як. Звісно, що я зараз буду записувати одразу наступну серію, тому що мені дуже цікаво, можливо, навіть мене вся ніч зараз піде. Коротше, розберемось. Ну, а звісно, що для вас я вирішив одразу це все діло записати та викласти, щоб ви це все теж побачили разом зі мною одразу в день, курва, виходу гри. Сьогодні у нас, я вам нагадаю, давайте я вам даже скажу, 29 було зранку, да, 29. Коротше, друзі, отакі в нас справи. У мене проблеми стали червоні, я боюсь, що я зараз відкисну, друзі. Ну, а це ви дізнаєтесь в наступній серії. Все, друзі, щастя, вдачі, всім пока, скоро побачимо. Звісно, що серії будуть, все буде офігезно, все буде чудово. Всім bye-bye. З Новим роком. Ну, точніше, з наступаючим, да, бо ще не новий рік. Ну і всім, коротше, щастя, здоров'я. Все, бувайте. Пока.